Чому ж ви не можете подати заявку на пакунок першокласника? Перша причина сама банальна – те, що вас ще не внесли до бази даних. Потрібно почекати 1-2 дні. Друге – це обов'язково потрібно оновити ваш застосунок Дія. Це зробити можна у меню «Оновити застосунок». Третя причина – якщо ви ще не зробили Дія-картку або не активували Дія-підпис, потрібно це зробити. Можна попередньо, можна в процесі подачі заявки. Але якщо вам нічого не допомагає, пропоную просто видалити ваш застосунок Дія, скачати його наново та авторизуватися. Мені це допомогло. А сам процес подачі заявки можете бачити на відео.